Не всі молочарі в Євросоюзі працюють рентабельно. Про це йшлося на щорічному конгресі Асоціації «Європейські молочні фермери», який проходив у Швеції. За підрахунками експертів, гроші на молоці змогла заробити лише третина фермерів, інші працюють у збиток. У чому ж проблеми молочарів з Євросоюзу та України, з'ясовував Агроконтроль.
Європейські виробники молока бідкаються. За минулий рік більше половини з них працювали у збиток. Якби не дотації, втрати мали б іще двадцять відсотків молочних ферм. За підрахунками експертів, прибуток змогли отримати лише сорок чотири відсотки молочних ферм. сімнадцять відсотків стали прибутковими за рахунок дотацій. тридцять дев'ять відсотків фермерів були неприбутковими. На відміну від європейських фермерів, українські в цьому році прибуток збільшили. З одного боку, допомогло профільне міністерство через дотації. Крім того, вперше за багато років сезонного спаду цін на молоко не було.
Що стосується молока, то в червні непогані результати показала і молочна галузь. Ми спостерігали закупівельні ціни, були десь на рівні три сімдесят - чотири п'ятдесят. Сезонних знижень ми не побачили, що відповідно дає змогу говорити про те, що виграли, звичайно ж, фермери.
У той же час споживачі молочки цінових коливань не відчули. Тож у виграші опинилися не лише фермери, а й прості українці.